Війна, пролита кров, розбиті серце й мрія. Війна – це змучена любов, а в глибині душі надія. Бориспільська громада знову у невимовному смутку. Нестерпний біль ятрить душі і немає від нього жодних ліків і зцілень. Ми втратили ще одну добру та щиру людину, вірного сина України. У небесну височінь на службу до Легіону захисників навіки у стрій став назавжди вірний Україні і присязі, воїн Олександр Шерепа. Він зростав у великій дружній родині, був напрочуд добрим, щирим і життєрадісним, любив рибалку і відпочинок на природі. Був дуже чуйним і ніколи не проходив повз, якщо треба було допомогти. Якщо було потрібно, то вдень чи вночі Олександр поспішав на допомогу. Не було жодної людини, якій би він відмовив. Мав багато друзів та приятелів, бо був відкритим і привітним. За довгий час роботи у комунальному підприємстві «Керуюча компанія «Мій дім Бориспіль» з обслуговування населення Олександр усім запам'ятався як справжній майстер на всі руки. У вільний час полюбляв переглядати різні фільми. Коли прийшов час Олександра стати на захист батьківщини, він зробив це, не вагаючись, адже саме так вчинив і брат Олександра Андрій. Сумлінно опановував військову науку Олександр не тільки в Україні, але й у Польщі, а потім вирушив на випалену війною землю Луганщини, щоб дати відсіч ворогові. Робив із побратимами усе можливе, аби пошвидше викинути ворога з рідної землі та повернутися до рідного дому. сімнадцятого квітня життя нашого захисника обірвалося в бою за Україну.
Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника Олександра Шерепи. Ціною свого життя він здійснив найбільший подвиг справжнього чоловіка, віддав своє життя за цілісність і незалежність України. Навіки вічні його ім'я буде вписане в історію нашої громади та України як воїна-героя. Він пішов із життя у полум'ї боротьби за Україну. Його більше не буде з нами, але Олександр став янголом, який оберігатиме нас усіх із неба. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Олександрові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо вам за нашого героя. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Олександра Шерепи. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держави Україна. Згадаймо Олександра й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Омиває землю України материнська сльоза, і їх так багато. Обливають кров'ю України герої, які віддають свої жит-, своє життя за неї, за ту, яку любили, за ту, яку цінували, за яку не побоялися стати на захист проти такого нелюда. Чи хотіли вони жити? Хотіли. Про що мріяла мати, яка сьогодні ридає над тілом свого сина? Вона мріяла про те, що він буде жити краще, ніж жила вона. Вона мріяла про те, що буде ростити його синів і дочок, але не сталося. Прийшов той не...
Прийшов той не в образі людини, хто вирішив завоювати цю землю, завоювати землю з її людьми, завоювати землю з її героями. Але не сталося, як гадалось. Де взялась та сила цих простих хлопців? Він би міг не йти до військкомату, бо мав на те право, були проблеми зі здоров'ям. Але коли отримав повістку і коли прийшов до військкомату на запитання, «Підеш?» – відповів, «Піду». Скільки ж в нього було сили і характеру? Чи боявся він? Мабуть, боявся. Але в ті хвилини він не думав про те, що йому страшно. Велика родина, в якій ріс Сашко, вона була дружною, вона була щасливою, і вона мріяла про те, що ця родина справді заслуговує на краще, бо вони всі були пахарями, бо вони всі підтримували один одного, а один брат уже служив в українській армії, який допоміг Сашкові оформити документи, написати заяву. І до цього часу він вважає про те, що це і він в якійсь мірі повинен в тому, що загинув його брат, але немає їхньої вини. Вина є того лютого і ненависного ворога, якого ми проклинаємо, хоча Бог забороняє проклинати. Хочу звернутися до кожного, хто зібрався на цій площі, як мати. У нас немає іншого шляху, як знайти свою шпарину в Збройних силах України. Не бійтесь повісток, шукайте свої місця. Сьогодні в армії не вистачає водіїв, сьогодні в армії не вистачає механіків. Сьогодні такі, як Сашко, віддають своє життя, хоча дуже хотіли жити. І на цій площі ми бачимо інвалідів, ті, які те ж саме з перших днів війни пішли і відслужили. Пішли і відслужили, а сьогодні приходять і проводять в останню дорогу і прощаються з такими, як вони і самі. Підтримуйте донатством, підтримуйте усім, чим можете, армію держави Україна. Нам не вистачає сьогодні коштів, нам не вистачає сьогодні живої сили, яка б зуміла зберегти те, про що мріяв, що робив Сашко.
Україна обов'язково вистоїть. Я не можу сьогодні сказати слово «перемога», бо її сьогодні не видно. Але уже те, що ми зробили, і уже те, що побачив той світ, який до цього часу ще спить. Ми віримо в те, що Україна буде, як цього не хочуть оті нелюди. Ми віримо в те, що Сашко в небесному війську побачить зовсім інше зібрання, побачить не, пла... не плачучу націю, побачить націю, яка буде посміхатись, яка буде посміхатись тоді, коли ми чітко доведемо про те, що Україна є, була і буде. Немає тих слів, з якими можна звернутися до родини і подякувати за те, що вони виростили такого сина. Немає тих слів, які б могли завадити тій болі, яку сьогодні терпить його мама і його рідня. Сили вам для того, щоб витримати, для того, щоб продовжувати жити заради імені свого сина.
Болем і жалем ми зустріли, працівники нашого підприємства зустріли звістку про загибель Шерепи Олександра. Він пропрацював на нашому підприємстві. Спочатку він працював в комунальному підприємстві житлово-експлуатаційне управління, потім перейшов до комунального підприємства «Мій дім Бориспіль». Своєю працею він ніс затишок і тепло в оселі працівників, в оселі жителів міста. Це була світла, чиста, добра людина, яка в будь-який момент, коли до неї не зверталися, допомагала, не, не рахувалася своїм ні часом, ні навіть бувалося своїм здоров'ям, навіть коли він був хворий, він виходив на роботу, працював. Людина віддала життя. Віддала життя за те, щоб ми тут стояли, щоб ми жили. І головне, що ми можемо зараз зробити, це наша пам'ять.
Шановні близькі, рідні, колеги, важко підібрати слова. Так склалось в житті, що я приймав Олександра на роботу. Це була дійсно світла людина, завжди з посмішкою. Як у нас в народі кажуть, трудяга. Він був трудяга.
Ви знаєте, коли він пройшов комісію, він зайшов до нас і теж з посмішкою. Так само поступив його брат Андрій, який працював і працює у нас. Він прийшов вранці і сказав: я йду в військкомат. Це було в самому началі війни. Він пройшов уже був в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році АТО. В родині також зараз і старша сестра, теж старший офіцер, які стали всі на захист нашої країни. Ви знаєте, вибачте, дуже важко сказати, дійсно, де знайти слова, щоб утихомирити біль матері. Але дійсно, Олександр станеться в нашій пам'яті героєм. Він повернувся на щиті раді нас. Вічна пам'ять йому.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас.
Алелуя, алелуя, алелуя.
Вічна пам'ять і вічний спокій полеглому воїну Олександру і всім воїнам, які поклали своє життя за волю, незалежність нашої держави. І не тільки воїнам, але і невинно вбитим жертвам від рук російської агресії. Ще вчора ми, християни східного обряду, святкували свято Входу Господнього у Єрусалим.
Ісуса Христа зустрічали з вітками пальм, з гілками, стелили йому під ноги і викликували «Осанна сину Давидовому». Чому його зустрічали? Тому що напередодні він із мертвих воскресив Лазаря, свого друга. І він став переможцем життя над смертю. І через тиждень, ми знаємо, будемо святкувати світле Христове Воскресіння, коли не тільки воскресив, а сам воскрес із мертвих. Чому люди зустрічали і як зустрічали Христа? Бо Він дійсно створив велике чудо. А насправді так зустрічали, стелячи гілки, віття, пальм, оливкові, свої одежі стелили воїнам, які поверталися до Єрусалиму із перемогою. Сьогодні ми тут стоїмо, і у нас немає віття пальм чи оливкових гілок. У нас є квіти, якими устелюємо дорогу до рідного міста, до якого переможцем, хоча і на щиті, повернувся воїн Олександр. Він переміг у цій війні, і він є переможцем, і він є героєм. І тому, дорогі, зустрічаємо його тіло квітами, а душу до небесного Бога Отця проваджаємо молитвою. Нехай з наших уст ніколи не перестає молитва за тих воїнів, які поклали своє життя за нас з вами. Тому нехай Господь відкриє двері Царства Небесного для нашого героя. Рідним і близьким висловлює щире співчуття, а нам усім брати на замітку і допомагати родинам, тому що, щоб вони не відчули, що вони залишилися на самоті. Вони мають відчути наше братерське, міцне плече, яке ми маємо підставити.